ДКВС, поясніть мені, будь ласка, що ви взагалі собі дозволяєте в Ukraine GTA? Зупинив громадянина без номерних знаків, перевірив у нього документи, і він виявився в розшуку. Значить, пакую і везу в відділок. Через 10 хвилин приїхав прапорщик ДКВС, а далі каже: я забираю його в ДКВС. Я вивів його з камери і кажу: надіньте на нього хоч наручники. Це ж злочинець. А ДКВСник каже: не переживайте, він не втече, це мій друг. Я вже тут щось запідозрив. Він посадив його в авто і повіз в невідомому напрямку. Через декілька хвилин я вів погоню за чорним джипом і побачив ту саму білу машину, працівника ДКВС і злочинця. Вони просто стояли на вулиці і говорили. Я так підозрюю, що він його просто відпустив. Хто в цій ситуації винуватий? Я, що відкрив камеру, чи ДКВСник, який відпустив злочинця? Напишіть в коментарі.